Усім привіт! Мене звати Світлана. Я чути, напевно, по голосу, що я захворіла. І знаєте, я захворіла саме в той день, коли знімала це відео. Зараз буду робити озвучку, і якщо ви будете чути мій такий хриплий голос, то це все від того, що я банально хвора. Але дуже хочу робити відео. Сьогодні буде в нас відео, до речі, з магазину Second Hand. Я вперше за довгий час пішла, я знаю, ви любите такий контент, тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся, бо я бачу багато нових глядачів, тому я стараюсь бути все ж такою, знаєте, послідовною. Якщо сказала, що ми підемо, то обов'язково піти разом з вами. У мене тут, до речі, піжама, тому я в такому трішки вільному, але теплому одязі. Якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтесь, допомагайте україномовному Ютубу з'являтися все частіше в своїх рекомендаціях, тобто таким чином ви підтримуєте мене як автора. Що ж, приємного вам перегляду, ще раз прошу вас пробачення за голос такий і чекаю вашої підтримки в коментарях. Приємного вам перегляду.
Розкажу вам про свій образ. На мені бежеве пальто від Reserved, показувала його розпаковку недавно зовсім, якщо не бачили, перегляньте. Вінтажна сумочка і черевики, я їх носила щось 2 роки, замовляла в одному з інстаграм-магазинів. Також додам відео для перегляду, кому буде цікаво. А ми з вами вже на місці. Як ви бачите, сьогодні у нас огляд на магазин Економ-клас. Це дуже популярна мережа магазинів секонд-хенд. І давайте подивимося, що можна тут знайти. До речі, до кінця відео ми з вами розберемося, який це день, не буду забігати наперед, але що я перше дивлюсь завжди. Я дивлюсь сорочки, тому що біла сорочка, вона завжди актуальна, це завжди база, і її потрібно змінювати. Тобто, якщо ми бачимо там якісь жовті плями, або ми десь ручкою попишемо, це в моєму випадку, це завжди так. Десь мені завжди попадає якась от чорна паста або червона і псує речі. Дивіться, щоб вони були нові по можливості, було би краще, то, ну, для білої сорочки я маю на увазі, але якщо це кольорова, то можна вже дивитися по її стану. Як ви бачите, більшість сорочок, які я вам показую, я тут відібрала їх трішечки, вони саме були новесенькі. Я вибрала багато базових кольорів. І хочу розказати вам те, що я вже помітила за декілька років своєї праці на Ютубі, зв'язаної з магазинами second-hand, я можу сказати, що точно знаю, де можна придбати, наприклад, джинси, спідниці, де є гарні сукні, де можна дивитися взуття і аксесуари. Я прямо, от, якщо мені щось потрібно точно купити, я знаю, де саме, в якому магазині, якої мережі це можна знайти. Я перейшла вже, як ви бачите, до аксесуарів, і аксесуари восени взимку найкраще вибирати, саме сумочки літні. Звертаю вашу увагу.
І як я бачила, колись мені потрібна була під розпис сумку, я також знайшла її зимою. Я зрозуміла, що зимою найбільша кількість сумок. Не знаю чому. Якщо ви також це помічали, напишіть, будь ласка. Також не можу не відмітити факт покупки моєї чудової сумочки плетеної, такої корзинки зі шкіряними ручками. Я її носила влітку, також дуже нею задоволена. Ще мені попався ось такий рюкзак, вже більше я покажу вам саме в примірочній і звертаю увагу на колекцію. Тут просто ціла колекція була кепок та бейсболок. Я перейшла до верхнього одягу, мені взагалі нічого не сподобалось. Потім були светри. У мене єдине питання, чому жіночі і чоловічі якось виявилися разом складеними, але це, знаєте, то неважливо. Ще хочу вам нагадати, можливо, ви вперше зайшли на мій канал, що одяг і взуття, і аксесуари я відбираю особисто за своїм смаком. Також про взуття показую вам такі, знаєте, класичні кросівки від DKNY. Це мені єдине, що сподобалось. Ну, а ми з вами переносимося у примірочну, де повністю мій Total Black образ і бежеве пальто. Не буду зупинятися на цьому образі. Мені щось не дуже подобається освітлення в магазині. Якось, сподіваюсь, буде видно, що саме я обрала для себе. Я якось мій погляд просто не міг відійти від аксесуарів, від сумочок, тому сумочок буде багато, дійсно. І буде ось такий светр. Я вирішила його приміряти, він дуже важкий. Мені теж навіть якось, знаєте, передати вам через камеру, наскільки важкий цей светр з такими деталями металевими. Я думаю, що це хтось в'язав вручну для себе, можливо, комусь зі своїх близьких. Він стильний і в той же час такий, знаєте, не зовсім звичайний і типовий. Також мені подобається оце поєднання такого жовтого, червоного з більш класичним бежевим і чорним. Взимку абсолютний плюс мати такий светр під час відключення світла, можливого опалення, буде зігрівати. Звичайно, я думаю приміряти його саме з водолазкою, яка на мені чорна. Цікаво, як буде виглядати. Дивіться, сам светр має об'єм, але цей об'єм, він такий класний. Взагалі ця деталь спереду. Ось мені просто цікаво, вам, як знаєте, кажуть, вайб, саме от стиль, відчуття цього светру передасться камерою? От просто через камеру ви зможете це відчути? Напишіть мені, будь ласка, чи ви зрозуміли, наскільки він такий, знаєте, домашньо-скандинавський. І я би додала, що він навіть фотогенічний такий, знаєте. Я Намагаюся вам описати, я б навіть фотосесію могла б зробити таку зимову новорічну у цьому светрі. Просто подивіться, який він мега стильний. Я навіть такого не бачила. Я бачила багато светрів, ви ж знаєте, я багато знімаю, багато приміряю в мас-маркеті. Я можу точно сказати, що, по-перше, це 100% вовна, це дуже відчувається. І, без такого специфічного запаху, навіть запаху секонд-хенду немає. Не запаху вовни такої старої, як буває у светрах, вона мене завжди відштовхувала. Я багато про це говорила у відео, що не люблю ці светри, які мають запах. Тут взагалі такого немає. Наступна корзинка дуже схожа на ту, що є у мене, але відмінна деталь. Тут можна її закрити, тобто, як ви бачите, є замочок, і всередині вона також з тканини, тому що у мене просто плетена солома. Тут є ручки, вони не шкіряні, але в цілому сумочка в ідеальному стані, мені здається, вона взагалі практично нова. Я таких, знаєте, слідів від носки, від того, що нею користувалися, взагалі не бачу. Вона, звичайна така сумочка, і її можна використовувати не тільки на пляж, не тільки влітку, а й комбінувати її з верхнім одягом. Я думаю, стріт-стайл вам допоможе в цьому. Багато є образів. Якщо вам не подобається підкладка, її завжди можна відрізати і замінити по бажанню, або взагалі обійтися без неї. Ще один варіант такої плетеної сумочки, тут вже поєднання соломи і натуральної шкіри. Як ви бачите, ось всі деталі, якими кріпиться і якими можна застібнути сумку, все виконано з натуральної шкіри. Це досить таки зручно. По ручці видно, що нею ніхто не користувався, вона така в ідеальному просто стані. Мені не було що помістити в сумку, аби вона прийняла форму. Якби форму надати цій сумці, виглядало би значно краще. Також звертаю вашу увагу, що ручку можна було регулювати, вона вмістка. Також я знайшла ось такий рюкзак. Це матеріал шкірозамінник, як бачите, була якась, ймовірно, декоративний елемент був, але його зняли. Також не звертайте увагу на мою водолазку, після светру вона має <laughs> дещо змінений вигляд. Вся шерсть залишилась на чорному. Як ви бачите, фурнітура тут якась і металева, і срібна, тобто такий рюкзачок вже не першої свіжості, але колір цікавий, темно-коричневий. Я взагалі рюкзаки не дуже люблю, мені просто з ними не зовсім зручно. Я більш за сумочки, але як такий варіант показую вам Можна таке знайти. І мені здається, там щось з застібкою, я буду перевіряти, з коричневим класно поєднується бежеве, і ось такий образ у мене вийшов. Ну що ж, перевіривши, я дійсно побачила, що тут несправний. Бачите, одна застібка, одне відділення, тому не дивно, що він тут залишився. Наступна сумка, вона також така дуже пляжна. Це плетена, ну, напевно, не плетена, а в'язана сумочка з декоративними елементами. Це такі ракушки класні, і, як бачите, це Zara. І мені здається, що я бачила цю сумочку в якійсь колекції. Тобто це не зовсім така вже давнішня колекція, вона важка, ну, дійсно, вона така важкенька. Оце плетення, воно дуже сильно, знаєте, таке масивне, вона не тонесенька, вона тримає форму. Так, дійсно, тут, бачите, не вистачає декоративних елементів цих ракушок, але я думаю, що по бажанню можна все відрізати, все підчистити. Ну, ось таку сумочку від Zara я знайшла. Не пам'ятаю, якого року я колекцію цю бачила. Якщо хтось згадає, напишіть, будь ласка. Наступна моя знахідка була дуже неочікуваною, адже це шкіряна сумочка. Мені здається, цей мас-маркет бренд взагалі не славиться своєю якістю, але сумка просто чудової форми. Для мене вона чудова, для мене вона ідеальна. Мені подобається така форма. І класно, що ця сумка прикрашена бахромою. Знаєте, такий бохо-стиль, білий колір, її просто потрібно підчистити. Тут на відео я намагаюсь її зібрати в купу і надати їй форму, але в мене це не дуже виходить. Думаю, і так зрозуміло, як вона виглядає. Звичайно, можна сказати, якось з бежевим пальто виглядає не дуже, я погоджуюся з цим абсолютно, адже білий і бежевий – це взагалі дуже між собою такі спірні кольори, тому от не потрібно світлу сумочку одягати під бежеве. Дійсно, це якось бежевий виглядає і білий брудними кольорами в поєднанні один з одним, хоча вважається, що білий підходить до всього, але ні. І якщо це, наприклад, був би светр, виглядало би краще, тому що чорний з білим завжди виграшно виглядають, а от однотонний беж не дуже. Сумка класна, я дуже довго думала і вагалась, придбати мені чи ні її, адже, як бачите, ручку можна відрегулювати і зробити саме такою, як мені потрібно. Але я згадала, що недавно купила від Sisley, якщо я не помиляюся, на сайті, якому на Answear я замовляла, і потрібно відносити спочатку її. Але ця сумка дуже класна, ніхто б ніколи не здогадався, що я купила її в магазині Second Hand.
Ну що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Я дуже вам дякую за ваш перегляд, дякую, що подивилися, і я сподіваюся, ви не виключили на цьому моменті, адже хочу показати вам ціну за кілограм. Взяла светр, щоб сумочки, знаєте, дотащити було важкувато, і так ціна за кілограм сьогодні 96 гривень. А я зі своїми знахідками йду додому, звичайно ж, покажу вам все, що купила у наступному відео.